Доброго дня, компанія Автопарк. І сьогодні у нас чудове надходження. Volkswagen E-UP 2013 року випуску. Електромобіль, який чудово підходить для міста. Стоїть красуня на 15 оригінальних легкосплавних дисках. Весь в рідній фарбі. Пригнаний він був з Норвегії. В комплекті є два оригінальних зарядних пристрої. Один для швидкої зарядки, другий для зарядки від 220. Далі по салону. Дверні карти в відмінному стані. Текстильний салон. Не дивлячись на розміри автомобіля, місця хватає як спереду, так і ззаду. Передній ряд сидінь з регулюванням, електропакет, бортовий комп'ютер, мультимедіа, круїз-контроль. Також автомобіль обладнаний люк панорама. Кого зацікавило дане авто, чекаємо вас за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також автомобіль можна придбати у кредит або лізинг.